Життя прожити, не поле перейти. Про сенс такої народної мудрості більше за інших знає харків'янка Олександра Павлівна Дмитрієва, яка днями справила 100-й день народження. Секретом свого довголіття жінка називає добре ставлення до людей. Випробувань доля для неї не шкодувала. Олександра Павлівна пережила блокаду Ленінграду, повоєнні роки. Розповідає, життєвих сил їй завжди додавала любов до дітей.
Всех любила, все мне хорошие, все, не нервничала много, не ругалась, жила спокойно, все переживала так, все это молчком. Что думаю, ну зачем расстраивать? Так детки, так любила я их всех. Сейчас люблю.
Відсвяткувати ювілей іменинниці зібрався весь двір, від старожилів до найменших, а ще рідні і близькі. Олександру Павлівну сусіди знають тільки як добру, чуйну людину і гарну няньку.
Она перенесла блокаду Ленинграда, выжила, детей воспитала. Не расстраивайся. Прекрасной души человек, прекрасный.
Що мені більше всього понравилося. Ну, вона нянька всім. Вона ніколи ні одної дитини від себе не відігнала. Ніколи.
Квіти, пісні, подарунки і улюблений пиріг із капустою доповнять святковий настрій винуватиці свята. В цей день бабусю приїхали привітати і онуки із Санкт-Петербурга. Світлана – найстарша онучка. Бабцю навідує частенько. Каже, її бабуся – втілення добра і любові. Саме це, переконана, і дарує їй віку.
Доброта и любовь к ближним и ко всем людям. Она всех любит, не только вот родственников, всех вокруг. И никогда вот ни на кого не обижается, не злится. И вот у нас самая лучшая бабушка в мире. Поэтому она столько и прожила. <laughs>
Пані Олександра родом із Росії. За відвагу у воєнні роки її кожного свята вітають російський президент та прем'єр. Зараз Олександра Павлівна живе у Харкові разом із донькою Наталею. За своє життя, розповідає донька, жодного разу не була сварена від неї. Мама для неї святе.
Сама доброта в жизни, сама. Никогда в жизни никому ни голос не повысит, не насплетничает, не обидит никого. Вот и у нее все люди хорошие. Вот все хорошие. Очевидно, может быть, и до 100 лет она дожила, то, что ей просто добро люди желают. Вслед никто плохого не скажет там это.
Ювілярка і зараз де в чому фору молодим дасть. На пам'ять читає жартівливі вірші.
И вот пример я вам скажу, как жена мужа злю любила. Без скандала, брани, слез дня не проходила. Иногда и пошутит, бранью засмеется, а из-за мелочи какой всегда придерется.
Іменинниця має 15 онуків, троє правнуків і двоє праправнуків. Мріє Олександра Павлівна ще хоча б раз побачити свій рідний Ленінград, теперішній Санкт-Петербург. Леся Кочержук, Вадим Максименко, OTBnovyny.